Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
Сіла мені на лице молода вовчиця. Номер такий дітлахам в цирку не згодиться.
Підтримай українське. Постав свою патріотичну вподобайку та підпишись на канал.
Священник покропив на городі жуків, жуки покаялися і самі пішли з городу. Сліпого півня боялися кури, гуси, свині і господар. У Львові відкрилася нова туристична агенція для москалів «Останню путь». Екскурсії в останню путь, там, де гори, полонини, де стрімкі потоки ріки. Одна дівчинка була така страшна, що коли їхала на Порш Каєні, то всі знали, що вона на нього заробила.
Ранок в Україні – це коли прокидаєшся і не знаєш, хто тебе прийме, Т Ц К, мусора чи святий апостол Петро.
Підтримай українське.
Боже, який я вже білий.
Закинь на банку монобанку.
Що? Бля, яке я вже старе. Морда.
Якщо всі хлопці бриють бороду, то дівчата бриють
Вуса.
Лікарю, що зі мною? Болить все тіло, тошнить, голова крутиться.
Вам хуйово.
А, дякую.
Хочеш дізнатися, як працювати дві години на добу і отримувати більше, ніж тисячу доларів в місяць?
Ну, може, там темки є якісь там туди-сюди, там закинути, там вивів там. Ні, нема нічого такого.
Ніяк.
В сми... В см...
Пішов нахуй.
Англійську погано знав.
До сих пір погано знаю.
Угу. Знаєте, як по-англійськи Едік? Едік. Продовжуємо.
Коли чоловік собі трошечки вип'є лишнього, то не завжди зрозуміло, що він говорить. І так, саме така ситуація. Чоловік повертається додому з роботи.
Двері мої маленькі, пускайте мене.
Тут двері.
О, ку, ку.
Курва!
Кохана моя маленька, дайте цьомаю.
Руки забрав від мене ти. Де ти так навалився?
То не я, то мене напоїли.
Ага. Хто?
Одні піда...
Хто?
Одні під...
Хто?
Підаркою одні, а одні ган...
А. Що? Що?
Ган...
Хто?
ганялися за мною і напоїли мене.
Та. Ага. Та, поїли, лили в тебе, але ти не хотів.
Ні, я не хотів, я казав, казав, хлопці, йдіть на...
Що?
Ідіть на...
Ку...
наберіть мені щось запити, бо я без запивона не можу. Не можу.
Ну, розказуй. І скільки то вони в тебе влили?
Ой, до,
Що?
до хати навіть дали з собою, щоб мені сумно не було.
Скільки? Ага. То есть тобі ще зі мною сумно, так?
Піз...
Що?
Пі...
Що? Що?
Пізно, мені дуже сумно з тобою, ну бо ж ти лягаєш спати, а я пізно собі сиджу. То...
Ти, ти, ти дограєшся. Дограєшся до того, що я візьму з тобою, розведуся.
Та мені по...
Що?
Мені, мені по...
Що? Що?
поспати треба, і я завтра як огурчик, Олюсику.
Так марш спати, завтра побалакаємо з тобою.
Все, все. Оля, а може ти мені зробиш мі...
Що?
Мі, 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 мі...
Що? Що? А, ти мі-мі-мі-мі, йди спати ти. Дурачок.
Як я знаю, а в Карпатах падав сніг, а я в капелюсі, хто вас, курви, буде грати, як я оженюсі. На городі бузина, зазулі не куї, на стояка зле їбати півхуя.
Недоречна фраза при знайомстві з батьками.
А ви що, пі...
Недоречна фраза при знайомстві з батьками.
А я вашу Ленку
Я, слава Богу, що я вийшов звідти, і я не впав глибше. То яма була страшна.
Доброго ранку, ти йобана чудова купа сонячного світла. Вставай та єбаш! Ти, курва, знаєш, що за день сьогодні? Сьогодні той день, коли ти згадаєш, хто ти є, нахуй. Ти не прокинувся сьогодні, щоб бути слабкою ганчіркою. Ти, курва, чемпіон!
Прикинь, мій однокласник став ТЦКшником. Получається, на день встречи випускників прийде тільки він. І дівчата, і трудовик, якому шістдесят один.
Запам'ятай, якщо тебе їбе життя, то це не тому, що ти невдаха, а тому, що ти піздець як красивий.
Таксі заказували?
Добрий день, мужчина! А чому ми спізнюємося, га?
Ну так я запізнився всього на всього на секунд тридцять.
Аж на цілих тридцять секунд, мужчина! Я би зараз вже була вдома, ні?
Переживайте, все встигне.
Жуйки впали.
А знаєте, що в тій машині впало, то моє.
А ви дивіться мені, бо як я впаду, то вже ціла ваша буде. Я нескромне питання до вас. А ви вже одружені чи ні?
Ви що, хочете зайняти позицію?
Та ви що? Я просто питаю із любопитства. Чого ми стоїмо, га? Ми чого не їдемо?
Та вже їдемо, їдемо. Так, з вас шістсот гривень.
Візьміть, будь ласка.
А чому тільки триста?
А ти зі мною що, не їхав чи що? Чи я за тебе платити маю?
Друже, підтримай українське. Всього декілька секунд, щоб поставити свою патріотичну вподобайку та підписатись на канал.
Ішла дівча лучками, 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 несло фартух з ружками, з ружками, з ружками, з ружками, здибав її парубок, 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 віддай, дівча, заробок, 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 кого люблю трошечку, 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 тому я дам грушечку, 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 кого люблю сердушком, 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 тому я дам з фартушком, з фартушком, з фартушком, з фартушком.